Вітаю, мене звати Денис, я з сімдесят восьмого полку ГЕРС, отримав поранення у двадцять третьому році на Запорізькому напрямку. І за цього в мене ам-, висока ампутація, е, правої кінцівки верхньої. І зараз я хоч вже рік на протезі і хочу зробити osseoінтеграцію, бо в мене постійно цей протез і натирає, заходить повітря в нього. І за цього я не можу ак-, активно вести своє життя. А з остеоінтеграцією це в мене вийде. На даний час я проходжу реабілітацію в реабілітаційному центрі «Титанові». Ми проводимо збір для хлопців, хто потребує остеоінтеграцію, бо, е, е, держава нам кошти не виділяє. Так що будемо дуже вдячні, якщо ви нам допоможете зі збіром.